В День міста оберуть і найкрасивішу коломиянку. За почесне звання «Міс Коломия» боротимуться 10 дівчат. Напередодні провели не один кастинг та обрали найдостойніших, на думку організаторів, претенденток. А нещодавно познайомитись з учасницями мали нагоду усі коломияни.
Цьогорічний конкурс «Міс Коломия» особливий, каже організатор заходу Лілія Стойко. Адже наше місто святкує 775-ліття. Водночас конкурс «Міс Коломия» теж святкує ювілей – п'ятиріччя.
Саме цього року ми запровадили новий етап для конкурсу. Всі учасниці повинні створити свій соціальний, екологічний або благодійний проект. Цього року у нас буде дві переможниці, і одна з яких отримає титул Miss Beauty Queen West Ukraine, тобто Міс Королева краси Західної України. Тобто в рамках конкурсу Міс Коломия ми також обираємо Міс Королева краси Західної України.
Дві переможниці конкурсу отримують, окрім цінних подарунків, і нагоду поїхати до Львова на конкурс «Miss Beauty Queen Ukraine», де виборюватимуть звання найкрасивішої дівчини Західної України.
Шарець, 19 років.
Власне знайомство з учасницями конкурсу було водночас і презентацією їхніх соціальних, екологічних та благодійних проєктів. Учасниця конкурсу Ілона Тенкалюк переконана, що такі заходи чи не єдина можливість і реалізувати себе, і допомогти суспільству.
Це велика нагода проявити себе як надзвичайну людину, також показати себе з іншої сторони. Це для мене дуже великий досвід.
Окрім класичних номінацій та титулів, учасниці конкурсу «Міс Коломия» боротимуться і за титул «Міс Благодійність». Таку номінацію оголосив благодійний фонд «Ми допоможемо». Власниця найцікавішого благодійного чи соціального проекту отримає 1000 гривень від благодійного фонду «Ми допоможемо» та 5 тисяч гривень на втілення проекту в життя.
Всіх запрошуємо 19 серпня о 18:30 на конкурс «Міс Коломия 2016».
Ольга Гириджук, Роман Шукайлик для подій телеканалу НТК.